Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Зустрічаємо літо». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відгадайте загадку. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти. Все зелене, молоде, за весною що іде? Літо. Вправа «Ознаки літа». Дайте відповіді на питання. Як називається пора року, що настає після весни? У яку пору року тепліше – навесні чи влітку? Яка погода зазвичай стоїть у літню пору? Які дари приносить літо? Як влітку навкруги? Послухайте вірш. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати і пірнати. У підручнику відкрийте сторінки сімдесят, сімдесят один. Сонце в полудень стоїть високо. Його ласкаве тепле проміння проникає всюди. Літній день довгий, сонячний, жаркий. Ніч коротка. Дозріли суниці, ягоди малини. Гра «Скажи навпаки». Восени похмуро, а влітку? Взимку холод, а влітку? Взимку сумно, а влітку? Восени мокро, а влітку? Улітку загартовуйся, бери участь в іграх на повітрі. На прогулянку одягай панамку. Довго перебувати на сонці небезпечно. Не купайся без дорослих. Не їж немитих овочів і фруктів.
Створюємо книжку літа за зразком книжки осені. Намалюй ягоди, якими ти ласуєш, квіти, які розквітли біля твоєї школи або дому. Послухайте вірш про прикмети літа. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить, дощик близько. Мов червоні квіти, хмари в небі синім, значить, завтра, діти, буде вітер сильний. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. За малюнком, сторінка сімдесят сімдесят один. Складіть розповідь про літні розваги дітей. Поставте відео на паузу. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Номер один. Що ти будеш робити влітку? Обведи ті заняття, а також намалюй себе серед дітей. Зупиніть відео. Номер два. Що ти візьмеш із собою на літню прогулянку? Обведи. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер три. Що дарує літо? Наповни кошик ягодами. Виріж і наклей картинки. Підготуйте ножиці і клей. Відріжте бокову частину аркуша, виріжте ягоди, наклейте їх у кошик. Зупиніть відео. Завдання чотири. Веселий метелик під дощик попав і крильця свої ненароком зламав. Давай намалюємо крильця новенькі, усі кольорові і дуже гарненькі. Домалюйте метелика, поставте відео на паузу. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».